Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава 3. Повернення додому. Які гарні в тебе слова, зауважив Шензе. Втім, підрахувавши свій вік, він зрозумів: за 2 місяці в нього буде церемонія повноліття. Справді, настав час говорити про шлюб. Він усміхнувся і запитав: «Про цю твою думку маркіз знає?» «Знає», – відповів співрозмовник. Янь Лінь з мечем на поясі легким рухом зап'ястя недбало змахнув батогом. Його манери були природними і невимушеними. Попереду виднівся дев'ятий сектор імператорського палацу. Спершу він зняв меч, а потім промовив. Батько казав, що родина Дзян – це спадкоємці вчених і поетів. Нині пан Дзян є помічником міністра Міністерства доходів і має справжню офіційну посаду з реальною роботою. У ранні роки, коли його величність зійшов на трон, він таємно відправив учителя Сє до столиці, і це можна вважати давньою заслугою. Вони також підтримують дружбу з учителем Сє. Вона законна донька родини Дзян, і її цілком можна вважати гідною парою для мене за становищем, сказав він. Після моєї церемонії у листопаді я пришлю людей з шлюбною пропозицією до їхніх дверей. Ти, малий, зазвичай не звертаєш уваги на нащадків багатіїв у столиці. Знатні пані і молоді дівчата заграють із тобою, але ти не виявляєш до них жодної цікавості. Я думав, що це через твою молодість, що ти ще не знаєш ні чоловіків, ні жінок, маєш чисте серце і мало бажань. Хто б міг подумати, що ти вже розрахувався наперед? Вигукнув співрозмовник. Шен Цзе замислився над цими словами і поступово отямився. До того ж, учора ввечері, коли я був п'яний, я не робив необдуманих вчинків. Просто коли прокинувся вранці, випадково поклав руку їй на плече. І ти одразу поспішив розкрити мені її справжню жіночу особу і заявив, що в майбутньому сам на ній одружишся. Янь Ліню, чи не занадто це турботливо з твого боку? Як мовиться, чужа дружина – заборонена зона. Попередні слова Янь Ліня, окрім того, що нагадували Шензе про те, що Цзян Сюенін – дівчина, і надалі йому варто триматися від неї подалі, також чітко позначили її як його власність, поставили на ній печатку, щоб інші й подумати про неї не сміли. Ці підліткові думки були прочитані іншим. На його вродливому обличчі рідко проступав рум'янець, але тепер він заговорив голосніше, ніби щось хотів приховати, поводячись так. А у чому проблема бути турботливим? У будь-якому разі, мені це подобається. Яка владність! Шен Цзе не стримав сміху, почувши це.
Вони зупинилися перед головними воротами імператорського палацу. Янь Лінь здав свій меч і разом із Шензе пройшов крізь ворота Хуїдзі, попрямувавши праворуч до зали Веньхуа. Брат Шензе, тобто нинішній імператор Шенлан, зійшов на трон 4 роки тому. У будь-якій династії рік сходження нового імператора на трон украй небезпечний час. Рік, коли Шенлан зійшов на престол, не став винятком. Покійний імператор, ослаблений хворобою, був розгубленим. Він покарав Шенлана, заборонивши йому залишати палац, але згодом утратив ясність розуму і хотів відправити його до маєтку. Тоді всі міністри були в повному замішанні. На щастя, до столиці увійшов Сє Вей. Це стало справжнім громом серед ясного неба. Спершу він утвердив владу Шенлана в столиці, потім запросив відомого лікаря, який вилікував хворобу покійного імператора. Лише після цього той видав указ про передачу трону третьому принцу – Шенлану. Сє Вей, також відомий під псевдонімом Цзюань, походив із славетного клану Сє в Цзіньліні, згаданого у вірші як «Старий князь Сє Тан, колись володар». Проте на час цієї династії клан Сє вже занепав. У 20 років він успішно склав найвищий імператорський іспит і вступив до імператорської академії. Та невдовзі з Цзіньліна надійшла звістка про смерть матері Сє Вея від хвороби. Тоді він повернувся до Цзіньліна, щоб дотримати трирічний траур на її честь. 3 роки по тому, у 23, він таємно знову прибув до столиці. Це сталося саме тоді, коли слушний момент зустрівся з нагодою. За короткий час він змінив хід подій, допоміг Шенлану успішно зійти на престол. Разом із ченцем Юаньцзі він став найбільш довіреною людиною нового імператора. Хоча офіційної посади він не мав, його призначили молодшим наставником спадкоємця престолу. Але у палаці вже давно не було принца, тож читати лекції спадкоємцю не було потреби. Натомість він читав їх самому імператору. Можна сказати так, хоча він і не носить титулу наставника імператора, та по суті є ним. Нещодавно, коли осіння погода стала холоднішою, Шенлан почав відчувати, що його імператорське тіло поступово слабшає. Трьох міністрів із кабінету навіть таємно кілька разів викликали до палацу. Ніхто достеменно не знав, про що йшла мова. Але ще з минулого місяця Шенлан видав указ, щоб діти з імператорського клану приходили до палацу слухати лекції разом із ним в імператорській лекційній залі. Серед них були і кілька його братів, і Шензе не був винятком. Коли Ян Лінь і Шензе прибули до зали Веньхуа, лекції вже тривали. Щойно Хуанде, головний євнух, що стояв біля дверей, побачив їх, він одразу поспішив уперед, схиляючись і шепочучи тихим голосом. «Ваше королівське величність, молодий маркіз, ви сьогодні так запізнилися. Лекції вже тривають, і якщо ви ввійдете зараз, молодий учитель обов'язково вас помітить».
Учора ввечері вони весело проводили час за випивкою. Як же їм було пам'ятати, що сьогодні треба слухати лекції? Шензе і Яньлінь перезирнулися і відчули головний біль. Цей учитель Сє Вей завжди був водночас і поблажливим, і суворим. Людяність – це спадок давніх мудреців, але принципи і межі ним окреслені чітко і не терплять жодних помилок чи порушень. Минулого разу, коли місцевий князь Яньпін, улюбленець імператора, запізнився всього на півхвилини, він не насмілився здіймати галас, лише тихо прослизнув у зал через бокові двері. Але Сє Вей одразу ж помітив його і попросив прочитати вчорашню лекцію на тему обговорення фракцій. Князь Яньпін був молодим і бешкетним, тож як він міг таке відтворити? Він тільки стояв там, довго заїкаючись і червоніючи до самих вух. Сє Вей не розсердився, лише попросив його повернутися на місце. Сказав, що, можливо, учора його мова була надто складною для запам'ятовування, і взяв провину на себе. Та після цього, як князь Яньпін сів, його повністю охопило відчуття сорому. Того ж дня він повернувся додому, запалив ліхтар і вчився до ночі, а наступного дня прийшов у зал Веньхуа не на хвилину пізніше. Він не лише відтворив обговорення фракцій, а й 10 порад імператору Тайцзуну з династії Тан, чим дуже вразив усіх. Відтоді він наполегливо трудився. Та як би соромно не було князю Яньпіну, йому тоді було всього 14 років. Він міг би заперечити, що ще дитина і не все розуміє. Але Яньлінь і Шензе вже не були дітьми, тож мусили дбати про свою репутацію. У цю мить, дивлячись на двері зали Веньхуа та слухаючи тихий голос лектора зсередини, вони відчували, як у них поколює шкіра на голові, і відчували певний страх. Зрештою, саме Хуанде виявився проникливішим. Трохи подумавши, він підказав ідею. Коли щось трапляється, молодий учитель завжди розбирається з цим одразу. Але щойно час минає, він більше не наполягає і ніколи не повертається до старих провин. Сьогодні бюро Шаньї прислало гуцинь, подарунок від імператора молодому учителю. Трохи згодом, між двома лекціями, буде чайна перерва. Молодий учитель любить гуцинь, і він обов'язково захоче його випробувати. Найкраще для вашої високості та молодого маркіза трохи почекати, дочекатися, доки молодий учитель торкнеться гуциня, а тоді вже заходити. Найімовірніше, він просто відпустить це. Відчуваючи, ніби їх раптово врятували, Шензе і Яньлінь швидко склали руки на знак вітання і уклонилися. «Велике спасібі, Гунгун!» Після цього вони попрямували до бокової зали і стали там чекати в тиші. Цзян Сюенін також не знала, якою буде ситуація, коли Яньлінь і Шензе вирушать до палацу слухати лекції в імператорській лекційній залі.
Після їхнього відходу вона невдовзі теж вирушила назад додому. Коли вона була ще юною, то встигла побувати майже на всіх вулицях столиці. Та щойно вийшла з готелю, їй стало трохи незвично. І вона не змогла одразу знайти правильний напрям. На щастя, після кількох кроків стара пам'ять поступово повернулася, і невдовзі вона відшукала дорогу назад до резиденції Цзян. На вулиці існували люди туди-сюди. Купці усміхалися і гучно вихваляли свій крам. Діти тримали в руках фігурки з тіста, ганялися одне за одним і голосно сперечалися. Уся ця буденна метушня і турботи вдарила Цзян Сюенін просто в обличчя, її брови злегка розслабилися, тіло відпустило напруження. Лише тоді вона по-справжньому відчула, що її переродження реальне. Це більше не той примарний, темний і невизначений хаос, у який вона занурилася, коли раніше стикнулася з Шензе і Яньлінем. Тепер вона вже не імператриця, їй більше не потрібно жити в палаці Куньнін, оточеному високими стінами. Ідучи цією вулицею, Цзян Сюенін раптом відчула себе, наче риба, повернена у воду. Навіть її кроки стали легшими. Резиденція Цзян стояла в провулку Хуайшу, і йти туди було недалеко. За якийсь час вона вже побачила малинові ворота. Правду кажучи, вона не мала глибоких почуттів до резиденції Цзян, адже повернулася до столиці лише у 14 років. До того вона зростала в сільському маєтку в державі Тун і виховувалася Ваннян, наложницею її батька Цзян Бояо. За словами її рідної матері, вона була вихована як нікчема. Життєвий досвід Цзян Сюенін це підтверджував. Вона була народжена від офіційної дружини її батька, Менши. Але коли Менши була вагітна нею, вона постійно сварилася з Ваннян. Ваннян, колишня куртизанка з Янчжоу, була подарована її батькові. Згодом її статус підняли до наложниці, і вона була його улюбленицею, і теж завагітніла. За словами Ваннян, першою її образила саме Менши і хотіла відіслати суперницю в сільську місцевість. Але Ваннян теж була непростою. Зрозумівши, що її доля вже вирішена і її відправлять у маєток у державі Тун, вона вирішила йти до кінця. Вона скористалася метушнею цієї ночі, коли народжувала одночасно з Менши, і підмінила свою доньку на доньку Менши. Відтоді донька Ваннян перетворилася на дитину від офіційної дружини резиденції Цзян. Вона носила гарний одяг, добре харчувалася, вчилася етикету і була зразковою. Її звали Цзян Сюехуей.
Донька Менши ж поїхала до маєтку разом із Ваннян, жила на власний розсуд і зовсім не знала усталених звичаїв для панянок із поважних родин. Цією нещасною донькою Менши, без сумніву, була Цзян Сюенін. На щастя, Ваннян ставилася до неї дуже добре. Вона навчила її читати, писати, також фарбуватися і користуватися пахощами. Ніколи не була до неї суворою. Тепер, озираючись назад, Цзян Сюенін розуміла: розрахунки Ваннян були надзвичайно глибокими. 4 роки тому, коли Ваннян тяжко захворіла, вона написала листа прямо до столиці, розкривши правду про підміну – дику кішку на принца. Цього разу вся резиденція Цзян була збурена. Після перевірки столиця прислала туди людей. Але Ваннян не стала з ними розмовляти. Вона лише кинула фразу «занадто пізно шкодувати» і залишила після себе безлад. Менши щиро ненавиділа Ваннян, але та справді добре поводилася з її донькою і залишила слова «занадто пізно шкодувати», що свідчило про її бажання розкаятися. Сперечатися з покійником усе одно безглуздо. І тим більше не можна було зганяти гнів на Цзян Сюехуей. Резиденція Цзян була родиною з гідністю і репутацією. Влаштовувати скандал через такий сором було недоречно. Хоча старша дівчина й народилася від Ваннян, і з дитинства вона виховувалася при колінах Менши. Вона була достойною і доброчесною, між ними склалися справжні стосунки матері й доньки. Вона не мала жодного стосунку до того, що сталося багато років тому. А якби її статус відновили як доньки наложниця, це могло б викликати насмішки і серйозно зіпсувати її шлюбні перспективи. Тож уся резиденція від найстарших до наймолодших була зібрана разом і вирішили піти на компроміс. А саме, удавати, ніби великий провидець передбачив долю Цзян Сюенін ще в дитинстві, мовляв, до 14 років вона приречена пройти через біду. Їй потрібно було триматися подалі від жвавих місць, аби пережити лихо. Тож її відправили в село, де виховували як звичайну дитину. Тепер, коли їй виповнилось 14, її, звісно ж, слід було повернути в резиденцію. Таким чином, у резиденції Цзян виявилося дві офіційні доньки. Коли Цзян Сюенін лише повернулась до резиденції Цзян, вона була досить обережною. Вона вчилася всьому, чого прагнула навчити її Менши, і старалася поводитися як донька з великої родини. Але помічник міністра Цзян був люблячим батьком і особливо шкодував свою доньку, яка зазнала важкого життя. Він відчував певну провину, тож надмірно її балував. Згодом характер Цзян Сюенін став розбещеним. Вона навіть глузувала з Цзян Сюехуей, а пізніше зустріла Янь Ліня, і відтоді ніхто вже не міг її контролювати. Коли вперше з'ясувалося, що вона маскується під чоловіка, Менши була настільки розлюченою і так її лаяла, що з гіркотою сказала, насправді її виховала ця дрібна сучка Ваннян.
Дзян Бояо, зрештою, відчув, що це вже занадто. Але він також не міг заборонити Ян Ліню водити її на прогулянки. Підліток Ян Лінь приходив у резиденцію Дзян у гості, і після розмови Дзян Бояо родина мовчки погодилася з такою поведінкою. Коли Цзян Сюенін перевдягалася в чоловіка, її називали далеким двоюрідним родичем. І кожен у резиденції, від найстарших до наймолодших, прикривав її, наче в родині Дзян справді існував такий юнак. Тож тепер, коли вона повернулася, привратник так здивувався, що його повіки здригнулися і піднялися, перш ніж він поспіхом опустив голову і зі страхом привітав. Повертається юний пан Бяо. Ціни на землю в столиці дуже високі. Хоча посада Дзян Бояо помічник міністра в міністерстві доходів, він був лише чиновником третього рангу. Попри те, що його родина була заможною, вони не сміли надмірно хизуватися. Їхній будинок із чотирма двориками був невеликим, проте витонченим. Цзян Сюенін усе ще пам'ятала, що в цей час жила в західному крилі. Наступними дверима були покої Дзян Сюехуей. У минулому житті, коли вона тільки-но повернулася, то, побачивши Дзян Сюехуей, відчула водночас і власну неповноцінність, і ревнощі. Коли її характер став розбещеним, вона завжди використовувала її статус доньки-наложниці, аби ускладнювати їй життя, дозволяла слугам погано до неї ставитися. Вона відібрала у Дзян Сюехуей шанс стати навчальною подругою принцеси в палаці. Вона навіть відібрала в Дзян Сюехуей шлюб. Насправді, Шензе від початку подобалася саме Дзян Сюехуей, але в нього була лише одна хустка від тієї, хто йому до вподоби. Він не знав, яка саме з доньок родини Дзян їй подарувала, тож Дзян Сюенін скористалася нагодою. Згодом Дзян Сюехуей вийшла заміж за нащадка першої гілки Джинши і поїхала зі столиці разом із ним. Під час святкування весняного фестивалю Дзян Сюенін знову побачила її. Тоді всіх жінок з внутрішніх і зовнішніх кіл, які мали титули та ранги, запросили до палацу висловити свою шану. Але Дзян Сюенін побачила її лише здалеку. Вона тільки чула, що справи в Дзян Сюехуей йшли доволі добре. Тепер, зіштовхнувшись із цією старшою сестрою, яка, здавалося, знову відібрала в неї життя, Дзян Сюенін відчула суперечливі емоції. Вона подумала спершу повернутися до своєї кімнати, перш ніж вирішити, з яким ставленням поводитиметься з Дзян Сюехуей у майбутньому. Але коли йшла коридором, почула різкий голос. Це явно був голос старої служниці. Слова старшої міс просто смішні. У нашій кімнаті більше людей, а у вашій менше. Що поганого, якщо ми візьмемо більше цих подарунків? Хіба ви не знаєте, який у вас статус? Ба навіть більше, навіть якби прийшла друга міс, я б не злякалася. Це ж я тоді пішла забирати другу міс назад у резиденцію. Вона слухалася мене. Я казала їй йти на схід, і вона не сміла йти на захід.
Ти! Під коридором стояла дівчина в небесно-блакитному вбранні, з вишитими візерунками лотосу, з овальним обличчям і тонкими бровами, мов гілочки верби. Хоча її риси не були такими яскравими і вражаючими, як у Цзян Сюенін, у її бровах та очах відчувалася гідна і стримана аура. У цю мить на її обличчі промайнула легка злість. Це була Цзян Сюехуей. Позаду неї стояла дівчина в безрукавці. А за три кроки попереду стара жінка, убрана в золото і срібло. Під її губами чорніла родимка, що надавала обличчю зловісного виразу. Рот у неї був скривлений, а погляд, яким вона дивилася на Цзян Сюехуей, був позбавлений будь-якої поваги і сповнений насмішки. Коли Цзян Сюенін підійшла, вона навіть не помітила, що стояла просто за ними. Та щойно почула слова «Вона слухається мене», Цзян Сюенін раптово звела брови. Як так сталося, що вона комусь підкоряється? Ця стара жінка, яка служила в покоях Цзян Сюенін, була Ван Сінцзяде. Раніше вона працювала в меншиї, тоді й справді ходила забирати її, дбати про неї в дорозі. Згодом Цзян Сюенін попросила меншої передати їй цю жінку. Відтоді стара служниця ставилася до неї, мов до перевтіленого божества, шкодуючи лише, що не може стати на коліна і повзати в неї під ногами. Ван Сінцзяде не могла бачити Цзян Сюенін, але Цзян Сюехуей, що стояла перед нею, чітко бачила молодшу сестру. У цю мить її серце сповнилося розчаруванням. У резиденції ця молодша сестра була відома як справжній король хаосу. Опинившись у центрі сварки, Цзян Сюехуей боялася, що Цзян Сюенін знову переверне правду і брехню, викликавши ще більше неприємностей. Служниця, яка стояла позаду неї, тремтіла на слабких ногах. Вона звернулася до Цзян Сюенін. «Вітаю, другу міс!» Тіло Ван Сінцзяде миттєво завмерло. Коли вона обернулася, її колишній владний вираз насмішки повністю зник. На обличчі з'явилася широка усмішка, і вона стала дуже привітною. Вона мовила, наче приємно здивована. «О, моя друга міс, ви нарешті повернулися!» Ця стара служниця вдома вже приготувала суп із чорної курки та ваш улюблений ананасовий пиріг. Кажучи це, вона уважно простягнула руки до Цзян Сюенін, бажаючи підтримати її. На її зап'ясті красувався браслет із зеленого нефриту. Нефрит був кришталево чистим і яскравим гладким відтінком. Одного погляду було достатньо, аби зрозуміти – це браслет із зеленого нефриту найвищої якості хетян. Цзян Сюенін опустила очі, щоб поглянути, і її зіниці раптово звузилися. Цей браслет.
У минулому житті перед смертю Ваннян вона тримала Цзян Сюенін за руку. Хоча тоді Цзян Сюенін уже знала, що Ваннян не була її рідною матір'ю, а підступною жінкою, яка колись її підмінила, вони провели разом багато років. І, не розуміючи всієї вигоди чи шкоди, вона не відчувала ненависті до Ваннян. Тож вона думала, що Ваннян хоче щось їй сказати. Хто б міг подумати, що коли Ваннян втиснула цей браслет у її руку, вона з болем мовила: «Нін-нін, Інян просить тебе про послугу. Якщо повернешся в резиденцію і зустрінеш старшу міс, передай їй це від мене». У ту мить Цзян Сюенін відчула, ніби на неї вилили відро крижаної води. Можливо, її ревнощі до Цзян Сюєхуей почалися саме з того моменту. Після смерті Ваннян, коли Цзян Сюенін повернулася в резиденцію, вона кинула цей браслет у свою шкатулку з прикрасами і думала, що краще нехай він там згниє, ніж віддати його Цзян Сюєхуей. Згодом, після всіх пережитих подій, коли вона пригадала Ваннян і дрібні подробиці минулого та захотіла знайти цей браслет, його вже ніде не було. Неочікувано він опинився у Ван Сінцзяде. Цзян Сюенін мовчки дивилася на Ван Сінцзяде, і її вираз її обличчя раптом став непередбачуваним. Ван Сінцзяде все ще усміхалася. Дивлячись на ваш одяг, можна подумати, що ви втомилися від розваг. Ця стара служниця проведе вас у кімнату. Але щойно вона підняла очі, то зустрілася з поглядом Цзян Сюенін. Вона й сама не зрозуміла чому, але холодок пробіг у неї по спині. Цзян Сюенін не глянула на Цзян Сюєхуей поруч. Вона злегка підняла куточок вуст і подивилася на Ван Сінцзяде. Раніше я не помічала, що у вас такий талант. Ви навіть володієте унікальним мистецтвом зміни обличчя?